Знову рубрика відповіді на запитання, да, коментарів. Знімали ми відео, як ми обрізали веретено. Зелену літню обрізку робили, да, і там задали запитання, ти показав нижній ярус, а чого ж верхній не показав, дуже цікаво, не знаємо, що робити. Да. Дивіться, це те саме дерево, яке ми різали. Показав нижній ярус, ну і сказав, що верх те же саме. Принцип той самий, підійди, покажи. Ну нема вже у мене показати, бо ось ці всі дерева, да, ми тоді засняли відео і ми обрізали. Немає вже в мене зараз показати, да, може покажу, коли через деякий час знову будемо повторно робити літню обрізку. Смисл той самий, ви бачили, як ми зробили нижній ярус. Що ми робимо у верхньому ярусі? В верхньому ярусі ми робимо те саме. Ось бачимо, ось тут була гілка, вона йшла вертикально. Ми її забрали, відкрили доступ світла по цим персикам. Подивіться, пройшло пару днів, як вони почали змінюватися. У них почав появлятися рум'янець, хоч їм до дозрівання ще й далеко, як на них впливає сонце. Бачите, ось тут була гілка, ми її забрали, залишили цю. Тобто те саме робимо прорідження. Дивіться, ось тут було дві гілки, які росли вертикально. Ми їх забрали, щоб розкрити нашу чашу, залишили одну гілку. Отаким чином ми робимо просто прорідження. Видаляємо гілки, да, які йдуть вам, дивіться, як вам поясню, ті гілки, які на наступний рік ви бачите, що вони вам не потрібні і роблять затінення, вони ростуть вертикально, завертаються якось в крону, да? От ви їх видаляєте, залишаєте ті гілки, які вам треба на наступний рік для обрізки. Бачите, ну кожен різе трошки по-різному веретено, да? Я, наприклад, в мене воно більш так, як ялинкою. Нижній ярус більш потужніший для того, щоб стримувати ріст дерева. І от цьому, ви бачите, робите прорідження цих гілок. А далі вже, отут були більш потужні гілки, ми показували, як ми робили переводи, да, на зелених гілках. А там поки ще не було на що робити ці переводи. От слідуюча обрізка, там десь через неділі три, можливо, буде, чи коли вона буде, будемо дивитися по персикові. Ми будемо те саме, деякі гілки, які підуть і відкриються пасинки, ми будемо так само на верхнім ярусом прирізати над ними. Ну от все, що ми зробили, ми попроріджували ті гілки, які нам не потрібні, ми їх видалили, бачите, і все. І там буквально ми видалили, може, з 8-9 гілок такого сюди, в цю сторону. А наскільки розкрилась наша крона, ви бачили, яка вона була густа. Тому ось така відповідь на запитання. Ну нема зараз у мене вже показати необрізаного веретена, да, як воно це. Але я думаю, що ви повинні зрозуміти те, що я вам говорю. То, що ну, Прорідити, прорідити, щоб був доступ світла. Не треба там видумувати щось там, цей. Я ж кажу, кожен зріз, який ви робите, він повинен бути осмислений. В якому сенсі цього слова. Ви бачите цю гілку, ви її зрізаєте, ви розумієте, що на наступний рік ви її не залишите на плодоношення, бо вона росте всередину. Чи так само вверху, вона росте всередину. Чи є там, допустимо, три гілки, які ростуть радом. Ви не залишите три гілки на плодоношення, бо там де дуже густо. Вибрали, яка вам потрібна, ту видалили. Дивитеся, слабенька гілочка всередині. Ви ж розумієте, що на наступний рік слабеньку гілочку ви не залишите на плодоношення, бо там буде слабенький персик і там буде неякісний персик. Ви залишите потужнішу, тому ту слабеньку видалили, от як ось тут, дивись, десь пропустили. Дивіться, ось є, диви, ось я пропустив. Є ось гілка, диви, пішла пологіша, да, а ось пішла вертикально. Навіщо вона нам там, та вертикальна гілка, якщо на другий рік вона нам не потрібна буде? Все, ми її видалили, бачите? І вже дали доступ світла. І отаким чином ми зробили отаке прорідження в верхній частині. Те саме ось тут, дивіться, пішло три гілки. Да, дивіться. Ось ближче, пішло три гілки. Бачите, ну десь пропускав, бачиш, вже доступ світла є, десь пропустив. Пішло три гілки. Бачите, нам три не буде потрібно на наступний рік. От з цього ще щось може ми виберемо. Допустимо, цю приріжемо на заміщення, оцю на плодоношення. А оця третя, вона тут не потрібна і тут дуже загусто. Ми її видалили, бачите? Оце таким чином ми робимо прорідження верхнього яруса. І я ж говорю, подивіться, покажіть, як наші персики стали наливатися. Три дерева одного сорту, а величина плодів зовсім різна. Дивіться, бо проривка була, десь в один день зробив проривку раніше, другий день пізніше, не все ж в один день. Подивіться, як вони на сонці почали вже показуватися нам. Можливо, комусь здалося на проривці, що ми сильно мало залишили, але повірте, коли вони налиються, то тут буде все добре. Ну, ось така відповідь на запитання. Якщо у вас є теж якісь запитання такі, то задавайте, ну, знімемо відео, комусь це стане в нагоді. Ми стараємося знімати такий контент, та, щоб комусь став в нагоді. Надалі буду, мабуть, знімати, якщо, то хай воно лучше буде добре, довге те відео, але покажу обрізку всього дерева, щоб було зрозуміло. Хто захоче, додивиться, хто не захоче, не додивиться. Ну, просто думав, що нижній ярус зняли, якби і там принцип зрозумілий. Отож, до побачення.